Населення міста Києва. Що таке населення? Населення – це група людей, які живуть разом на певній території. Це можуть бути люди, що живуть в одному місті, країні чи навіть на континенті. Кожен народ або нація складається з певної кількості людей, які разом створюють цілу спільноту. Населення України – це всі люди, які живуть на її території. Що впливає на чисельність населення? Чисельність населення, тобто скільки людей проживає на території, залежить від кількох факторів. Народжуваність – скільки дітей народжується, смертність – скільки людей помирає, та міграція – скільки людей переїжджає в інші країни чи міста. Населення планети. На Землі живе більше восьми мільярдів людей. Кожні кілька секунд на планеті народжується нова людина, а в той самий час хтось може померти. Це означає, що чисельність населення постійно змінюється. Що впливає на зростання чи зменшення населення? Зростання населення зазвичай відбувається, коли народжуваність вища, ніж смертність. Якщо в країні народжується багато дітей, то населення збільшується. Зменшення населення може бути, коли більше людей помирає, ніж народжується, або коли люди масово переїжджають з країни. Що означає демографія? Демографія – це наука, яка вивчає населення. Скільки людей народжується, скільки помирає, як люди розподіляються по різних регіонах. Демографи вивчають різні фактори, які впливають на зростання або зменшення чисельності населення. Зміни в чисельності населення України. Чисельність населення України змінюється з різних причин. У різні періоди історії країни були часи, коли населення швидко зростало або, навпаки, зменшувалося через війни, голод або інші фактори. Важливо розуміти, що кожна людина є частиною цієї великої родини, і всі разом ми допомагаємо країні розвиватися.
Ми живемо у світі, що постійно змінюється. І щоб зрозуміти, хто ми є як суспільство, нам потрібно рахувати не лише роки, а й людей. Саме для цього існує перепис населення. Це своєрідне дзеркало, яке відображає не лише кількість людей, але й соціально-економічний розвиток країни та є важливим засобом для розуміння і прогнозування її майбутнього. Перепис населення. Що це? Перепис населення – це загальний облік людей, які проживають у певній країні чи регіоні, із записом інформації про них. Це дуже важливий інструмент для держави, адже він допомагає дізнатися, скільки людей живе в країні, який у них вік, освіта, національність, мова тощо. В першу чергу це масштабне дослідження, яке демонструє, яким є наше суспільство, які економічні, соціальні, демографічні ознаки та в якій кількості у ньому відображені. Як виник перепис населення? Переписи населення з'явилися ще в стародавні часи. Стародавній Єгипет – близько трьох тисяч років до нашої ери. Перші відомі спроби обліку людей проводили єгипетські фараони, щоб знати, скільки людей можуть будувати піраміди й працювати на полях. Стародавній Китай, друге тисячоліття до нашої ери. Китайські імператори збирали дані про населення для справляння податків. Римська імперія, перше століття до нашої ери. Саме слово «ценз» – облік населення – походить із давнього Риму. Там проводили перепис кожні п'ять років, щоб визначити, скільки громадян можуть платити податки та служити в армії. У середньовіччі детальні переписи проводили рідше, бо більшість людей жила в селах і не мала документів. Але в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях європейські країни почали організовувати системні обліки населення. Єдиний перепис незалежної України, дві тисячі перший рік. В Україні єдиний всеукраїнський перепис населення відбувся у дві тисячі першому році і був першим переписом населення України як суверенної держави.
За даними Всеукраїнського перепису населення дві тисячі першого року, населення України становило сорок вісім з половиною мільйонів осіб. На території країни проживали представники понад ста тридцяти національностей і народностей. Українці складали сімдесят сім цілих вісім десятих відсотка, решта – інші національності. Рідною мовою шістдесят сім цілих п'ять десятих відсотка населення назвали українську. Це був традиційний перепис за класичною схемою, методом особистого опитування населення. Метою проведення першого всеукраїнського перепису населення було одержання об'єктивної інформації про докорінні зміни, які відбулися в соціально-економічному житті та устрої незалежної України, створення інформаційної бази демографічних та соціально-економічних даних щодо чисельності населення, його розподілу за статтю та віком, громадянства, рівня освіти, національного, мовного, сімейного або шлюбного складу, репродуктивних характеристик, джерел засобів існування, зайнятості, міграційної активності, житлових умов проживання населення, житлового фонду тощо за всіма адміністративно-територіальними одиницями країни. Сучасні переписи населення. Організація Об'єднаних Націй О О Н рекомендує проводити дослідження щодо кількості та інших параметрів населення раз на десять років. Сьогодні більшість країн проводить перепис населення саме з цією періодичністю. Він може бути традиційний, коли переписувачі особисто опитують людей або люди самі заповнюють анкети, та електронний, коли використовують цифрові технології та бази даних для збору інформації. Перепис допомагає урядам правильно розподіляти бюджет, планувати будівництво шкіл, лікарень, доріг і навіть прогнозувати майбутнє країни. Цікаві факти. В Україні щороку проводять оцінку чисельності населення, але це не те саме, що повноцінний перепис. С Ш А та Канада вже проводять електронні переписи, і Україна може використати цей досвід. Деякі країни обліковують населення за допомогою баз даних без опитування кожного мешканця.
Перепис населення дає загальне уявлення про демографічні та соціально-економічні процеси, що відбуваються в країні. Однак для більш детального розуміння варто звернути увагу на конкретні регіони, зокрема на столицю України Київ. Місто Київ, як важливий економічний, культурний та політичний центр, має свої особливості у складі населення, які впливають на розвиток міської інфраструктури, майбутні рішення щодо розвитку міста та покращення якості життя його мешканців. Населення міста Києва. Київ – найбільше місто в Україні і одна з найвеличніших столиць Європи. У Києві чисельність населення постійно зростає, адже місто є економічним, політичним і культурним центром країни, а також важливим транспортним вузлом. Київ – це дуже різноманітне місто за віковою та соціальною структурою. Молодь. Київ приваблює багато молодих людей, особливо студентів. У столиці є численні університети, технікуми та інші навчальні заклади, тому в місті проживає велика кількість молоді. Старше населення. Водночас у Києві є чимало людей старшого віку. Це пов'язано з тим, що столиця надає добре медичне обслуговування та соціальні можливості для людей похилого віку. Національний склад. Київ є багатонаціональним містом, де проживають представники різних національностей. Основна нація – більшість населення складають українці. Однак в Києві також є представники інших національностей, таких як кримські татари, євреї, молдовани, поляки, вірмени та багато інших. Чисельність населення міста Києва. На перше січня дві тисячі двадцять другого року наявне населення становило два мільйони дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі триста осіб. Постійне – два мільйони дев'ятсот одинадцять тисяч осіб. Наявне населення – це населення, яке на момент перепису перебуває на певній території, враховуючи тимчасово проживаючих, за умови їхньої відсутності у постійному місці проживання не більше ніж дванадцять місяців. Постійне населення – це населення, яке постійно проживає на момент перепису на певній території, ураховуючи тимчасово відсутніх, якщо їхня відсутність у місці постійного проживання не перевищувала дванадцять місяців.
Розрахунок чисельності населення. Чисельність населення складається з двох основних складових – природного приросту чи скорочення та міграційного приросту скорочення. Природний приріст визначається як різниця між кількістю народжених і кількістю померлих. Міграційний приріст – це різниця між кількістю прибулих у країну чи регіон і кількістю вибулих. Вихідною точкою є останній перепис населення дві тисячі першого року. Додаючи народжених, віднімаючи померлих, а також враховуючи міграційні процеси, ми отримуємо актуальну чисельність населення на певну дату. Природний приріст або скорочення населення. Природний приріст або скорочення населення – це різниця між кількістю народжених і кількістю померлих. Якщо ця різниця виражена додатнім числом, то йдеться про збільшення або приріст. Якщо від'ємним – про зменшення або скорочення населення. Міграційний приріст або скорочення населення. Міграційний приріст чи скорочення населення – це різниця між кількістю прибулих на певну територію та кількістю вибулих за її межі. Якщо ця різниця виражена додатнім числом, то йдеться про збільшення або приріст, якщо від'ємним – про зменшення або скорочення населення. Цей показник важливий для розуміння демографічних змін, особливо в регіонах з активними міграційними процесами. Загальний приріст або скорочення населення. Загальний приріст або скорочення населення – це сума двох показників – природного приросту або скорочення та міграційного приросту або скорочення. Якщо сума цих показників є додатньою, це означає, що населення зростає. Якщо ж від'ємною, населення скорочується. Цей показник дає загальну картину демографічної ситуації в країні або регіоні та дозволяє оцінити основні тенденції змін населення. Дякуємо за увагу! Мирного неба та до нових зустрічей!